Погані звички, вікові зміни в організмі, спадковість, стрес і ці фактори можна перелічувати довго, адже це те, що провокує розвиток онкологічних хвороб. А пандемія коронавірусної інфекції, а сьогодні війна ще більше погіршила ситуацію.
Ріст спостерігається кожного року і невпинно. Воно пояснюється кількома причинами. Перше, це є виявлення нових випадків покращенням діагностики, тобто раніше не, не діагностували або люди не зверталися, це теж має своє значення. А друге, це є ріст захворюваності. Зокрема, ви розумієте, чим старша людина, тим більше в неї шансів виявити онкологічне захворювання.
У віці від приблизно шістдесяти до сімдесяти років, від п'ятдесяти до сімдесяти років найбільша захворюваність на, на онкологічні захворювання.
Через війну, масштабні руйнування будівель, в повітря викидається азбестовий пил, який небезпечний для органів дихання і теж може спричинити онкологію.
Азбест, в першу чергу, це є мінерал, який викликає найчастіше захворювання, ну, мезотеліома плеври. Це є така пухлина злоякісна плеври. Е, можливо, в меншій степені рак легень, але також, бо рак легень, в першу чергу, це є, ну, забруднене повітря.
До слова, рак легень входить у трійку найпоширеніших онкологічних хвороб на Львівщині, тож медики нагадують, які ще фактори можуть провокувати розвиток раку.
В першу чергу цигаркою. Друге – пасивне куріння. Третє – це є, власне, вихлопи автомобільного транспорту, зокрема дизельні, і то, що ми вже говорили з вами про, якщо двигун несправний і от той чорний дим за машиною, то всі ним дихають. Виробництво сучасних меблів з використанням шкідливих додатків, зокрема фенолів, теж може викликати, викликати захворювання на рак легень.
Часто онкологія розвивається безсимптомно або ж з незначними ознаками. У такому випадку рятують скринінгові обстеження.
Є онкологічні захворювання, які дуже довго протікають. Наприклад, можуть розвиватися десять років. Ми просто а зараз є багато сучасної діагностичної апаратури, люди все-таки звертаються, люди знаходять ті пухлини, випадково знаходять пухлини. Так, ми їх діагностуємо, лікуємо, проліковуємо.
Також медики наголошують своєчасно лікувати будь-які захворювання.
Якщо вже онкологія є симптомами, то вона вже, як правило, проблемною. Але щоб ви розуміли також, що онкологія не виникає з нічого. Як правило, якісь хронічні захворювання, наприклад, є хронічні гастрити, ну, там, захворювання дванадцятипалої кишки. Якщо вони постійно, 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 вони точно можуть переродитися в онкологію.
Нагадаємо, що сьогодні існують вакцини, які можуть захистити від вірусів, пов'язаних з певними типами раку, таких як вірус папіломи людини та гепатиту Б. У всіх інших випадках потрібно дбати про своє здоров'я та щорічно обстежуватись. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.